Всім привіт! Сьогодні ми будемо виконувати практичну роботу, яка називається "Визначення поверхневого натягу рідини за допомогою динамометра Д П Н". Для цього нам знадобиться динамометр типу Д П Н, вимірювальна лінійка, петлі різних розмірів, скляна чашка Петрі з рідиною, підставка змінної висоти та штатив, на якому це все буде закріплено. Як зрозуміло з назви, основною метою даної роботи буде визначення коефіцієнту поверхневого натягу рідини. Виконання практичної роботи почнемо з вимірювання ширини дротяної петлі першої, другої та третьої. Тепер нальємо воду у чашку Петрі, стрілку динамометра виставимо на нульову позначку шкали і переконаємося, аби ходу у гвинта підставки вистачало для того, щоб розірвати плівку води, яка буде утворюватися навколо петлі. Тепер виміряємо безпосередньо силу розтягу плівки. Як бачите, петля висить у повітрі, динамометр налаштований на нуль. Єдине, що в нашому випадку ходу гвинта підставки трошки не вистачило для того, щоб розірвати плівку, тому ми динамометр припідняли і для того, щоб занурити петлю у воду, скористалися сторонньою силою. Тепер ми плавно викручуємо гвинт, опускаючи підставку із чашкою Петрі та водою, зануреною в неї петлею вниз, до тих пір, поки не розірветься плівка рідини. Нашим глядачам нагадаємо, що номер петлі висвічується у правому верхньому кутку. Далі ми зробимо дослід із саморобних петель, які ми зробили із скріпок. Дослід з петлею номер два повторимо двічі. Для цих петель нам не вдалося встановити стрілку динамометра на нульову поділку шкали, тому ми дуже просимо вас звернути увагу на покази динамометра в той момент, коли ці петлі вільно висіли у повітрі.
Ну і наостанок пропонуємо вам повторити дослід із першою петлею. Тепер ви маєте достатньо даних для того, щоб отримати коефіцієнт поверхневого натягу води, проаналізувати отриманий результат, зробити висновки та дати відповіді на контрольні запитання. А ми бажаємо вам успіхів в подальшому навчанні і до наступних зустрічей!